Це розповідь героїв, які боролися та виборюють. Про те, що довелося пережити та побачити. Це їх історія сталевого кохання, опеченого ракетними ударами та повною невідомістю. Ми б воліли записати цю розмову у рідному місті героїв Маріуполі. Та воно досі в неволі, як довго був в неволі і один з них.
Перше повинні були зустрічати цих, цього ворога.
Я не можу нікуди їхати, бо він тут.
Нас розстрілювали як в тірі.
Це було просто існування. Без чоловіка я, я не уявляла.
Полон, загинути, ну, або наші прийдуть.
Це кадри з Маріуполя, розбитого міста на землі.
Було дуже важко на це дивитися. З моєї позиції, ну, це було дуже гарно видно мій рідний дім і як туди впали снаряди.
Як почалася повномасштабна, маріуполець Олег Ворон вже був як п'ять місяців на пенсії. Професійний військовий знав, як зустрічати ворога. У чотирнадцятому боровся за Донбас у лавах Донецького прикордонного та двадцять третього загону морської охорони. Так, двадцять четвертого лютого учинив передбачувано як для себе, так і для родини.
Ну, якщо я військовий, то, то кому ще потрібно захищати? Ну, звичайно, то я повинен був йти.
До війська з пенсії він повернувся капітаном другого рангу з позивним «Ворон». У його підпорядкуванні зо двадцять воїнів. Перші тижні він відбиває атаку ворога ззовні, але йому пече всередині. Дружина та мама увесь березень не виходять на зв'язок з Маріуполя.
Не знав, де вони, що вони. Ну, тому що та часть вже була окупована. Вже я знав, що там вже знаходяться ці тварюки.
Я не можу нікуди їхати, бо він тут, і я не можу нікуди їхати. І я відмовлялась їхати, ну, вже дуже-дуже до, до останнього.
Дружина Олега Ольга у Маріуполі народилася, вийшла заміж. Там з'явилася на світ їхня донька. Ольга була переконана, війна завершиться швидко, бо вже бачила, як Маріуполь не скорився дві тисячі чотирнадцятого. Але події у двадцять другому почали розгортатися геть інакше.
Коли лінія фронту перейшла через наш район, ми піднімались напроти е, дев'ятиповерхівки, на дев'ятий поверх, і там трошечки-трошечки ловили зв'язок. Не було електрики, не було газу, не було нічого, опалення. Питна вода була, е, збирали по всіх домах.
Рішення про виїзд ухвалили поспіхом. Коли лінія фронту перетнула їх будинок, а містом росіяни вже почали розшукувати родичів українських військовослужбовців.
Шлях від Маріуполя до Запоріжжя замість звичних для цього маршруту двох годин Оля з родичами чоловіка долала довгі чотири дні. Усі номери телефонів, усі світлини, усе, що хоч якось могло пов'язувати її з чоловіком, Оля заздалегідь видалила.
Перевіряли всі телефони просто на належність, на підтримку України. Просто затримували, і далі доля невідома цих людей. Я дружина військовослужбовця, і, відповідно, я знала, що вже є база у них, хто військовослужбовець, родини і так далі. Но нам просто якимось дивом повезло, ми дуже-дуже швидко ми проїхали.
Поки Оля долала шлях у безпеку, Олег був у самому пеклі небезпеки. Це ексклюзивні кадри з позиції, яку аж до наказу відступити тримала група Ворона. Розбиті, палаючі домівки, вулиці в уламках. Олег каже, там пахло смертю та горем.
І ми їздили по місту, я скажу так, що самі десь шукали зброю. Ну, на нашому напрямку був один вісімдесятміліметровий міномет. Ну, все, ну що це? Ну, там по нам стріляли, ну, не такі, не такою зброєю.
По ним танки, арта, літаки.
Вони туди літали вже і майже як, я не знаю, там курсанти, мабуть, на тренування.
Спершу був страх, але за кілька тижнів в оточенні він зник. Накрили інші емоції.
Якась чорствость, да, така появилась, я згоден, що перше, першого вбитого я побачив свого товариша там початку березня, ну, там стрес такий був, ну, а потім якось, ну, ну, загинув. Ну, день прожив, ну, все, вже хорошо, там, ну, тому що цю смерть цю бачив кожен день, кожні п'ять минут, кожні п'ять, там, ну, гинули хлопці, дуже багато гинули.
Угу. Вони тримали оборону вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Група Ворона мала бути на позиції спершу в одній точці, а потім і по місту. Б К завершувалися, до натівської зброї ще далеко, та це їх не зупиняло. Ворога знищували.
До взводу їх, мабуть, було чоловік двадцять, вони там, ну, ну, ми їх підпустили, ну, метрів за десять, за двадцять, мабуть, вдарилося всього, що було, там і кулемет у нас був, зброя, автомати, звісно, було. Вони, звичайно, вони не розуміли, откуда ми стріляємо.
У середині квітня надійшов наказ прориватися на Азовсталь. Та до заводу ще треба було дістатися. І туди вони йшли буквально крізь пекло.
Машин було дуже багато, там і цивільні були, і військові були машини, ну, більше, мабуть, сотні машин. Ну, ні, ні, жодна не доїхала до Азовсталі. Це тебе бомбять, стріляють там, ну, вокруг, это, ну, просто сказка, да, такая.
Свята музика. Хлопці, хто пішки, хто як, ми там проривались. А я їхав на БТРі тоді. Мій БТР підбили вже на самому мості. Він звалився в річку. Ну, тоді я вже попрощався ще раз з життям, <laughs> що я, ну, тому що в бронежилеті, в касці, со всім этим зброєю, ну, я думав, що не випливу.
Виплив, дійшов Азовсталь, довжелезні поверхи у глибину. Тунелі могли прихистити тисячі та виводили у різні куточки міста. Там Ворон уперше за кілька тижнів побачив себе.
Трошки там щось пере-, переглянув на себе, у мене така нога, вона зламав, оказується, я на ній йшов, навіть взагалі зовсім нічого не відчував. Ребра всі болять, ну, тому що я, мене БТРом трошки придавило.
У цьому чоловікові з бородою важко розпізнати Олега, яким його бачимо вже ми. Це фото з Азовсталі. Дуже цінне, бо єдине, яке вдалося зберегти. На заводі щодня підрозділи, а це азовці, морпіхи, прикордонники, охороняли території. Вони мали смертельно небезпечне завдання – чатувати кілька годин на день на вулиці. Це було фактично гра зі смертю. А Олег як офіцер мав призначати своїх бійців на цю роль.
І для мене це було дуже тяжко, що коли він каже, так, з, з цього взводу десять, там, з того десять, з того десять людей там, ну, сьогодні повинно виділити на пост. Я розумію, що з цих людей, що виходять туди, що, ну, майже половина з них не повернеться.
З Азовсталі Олег надішле смс Олі. На той момент вона вже буде у Чернівцях, але збиратиме речі до Києва.
Без чоловіка я, я не уявляла, але я була впевнена в тому, що він повернеться. Звичайно, я брала участь у всіх акціях, які були тут у Києві. Я брала участь, я ходила на всі зустрічі.
У той час уже почалися акції на підтримку оборонців Маріуполя чи не у кожному українському місті та за кордоном. А військово-політичне керівництво України шукало рішення, як вивести бійців, намагалися домовитись про екстрадицію. Увесь цивілізований світ знав про відважних бійців зі сталі.
Help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
Та росіяни погодились лише на єдиний варіант – полон. Так, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року оборонці Маріуполя виходили з заводу. Їм поставили вимоги скласти і здати зброю. Її віддали ворогу у неробочому стані. Це було принципово.
Береш цей автомат, допустим, ну, ві-, звичайно, там все пожили, все викидували, все, все, що можна було розібрати, ми розібрали. Автоматик просто в дверь засунув, його трошки так подогнув, воно тут не видно. А стволик згинається і він вже це, ну, вже можна, можна викинути його.
З Маріуполя бійці відправили до колонії в Оленівці, де за три місяці росіяни учинили теракт. двадцять дев'ятого липня вони вбили майже сотню українських воїнів. Ці страшні кадри облетіли увесь світ. Звісно, їх побачила і Оля. У розпачі вона намагалася дізнатися хоча б у Червоного Хреста, чи живий її Олег.
Коли стався той теракт двадцять дев'ятого липня, я телефонувала їм, питала, що і як. Ніхто нічого, ніякої жодної інформації не давав.
Якийсь день там хлопців туди завели, ну і через пару днів це от, вночі це було. Нас також не випускали, я там чув, ну, ну це, звичайно, з бараку ж там не вийдеш, там же все вже теж колючка, все там забор, ну, крики, стони, там, взриви.
Про полон Ворон, як усі звільнені, говорить сухо і мало. Наш Ворон у неволі був понад півроку, кілька разів на тиждень допит, обшуки. В Оленівці пробув перші три місяці, далі відправили до Росії. У колонію до міста Старий Оскол Білгородської області.
В Оленівці це був курорт по сравненню з Білгородською областю. Ну, це так, на мою, на мою думку. Але, ну і давайте я там, тому що дуже багато ще хлопців моїх залишилось, моїх, наших там. Тому я не дуже буду розповідати, це треба перетерпіти. І щоб хватило сил у хлопців перетерпіти, я дуже за це переживаю.
Там жодного контакту зі світом, жодної інформації про Україну. Переконували, що її просто вже не існує. А волі повна невідомість. Що із чоловіком? Вона щодня писатиме листи у месенджері. Так у них було заведено, коли були у розлуці. Усі листи, звісно, були без відповіді.
двадцять сьомого вересня Телеграм просто заблокував його аккаунт, але я все одно продовжувала писати просто в телефоні у записнику.
Їх всі, кожне слово, Олег прочитає лише у грудні після того, як повернеться додому. Це станеться шостого грудня дві тисячі двадцять другого.
Донька скинула скрін фотографії, де чоловік тримає прапор. Після цього мені подзвонили з координаційного штабу. Вітаємо вашого чоловіка повернуто в Україну. Але е, чоловік зателефонував, ну, десь вже близь, ближче до вечора. Привіт, я вернувся.
На цих кадрах Олег тільки-но з полону. Він втратив двадцять кілограм. Як повернувся, важив усього п'ятдесят сім. Триматися за життя там, у пеклі, йому давали сили найцінніші речі, які дивом зміг сховати і уберегти.
Підожди, щось викотилось тільки що.
Воно ціни ніякої не, не, ну скільки там того золота, там три грами чи два, я там, я не знаю, там їх. Ну просто як пам'ять, ми з дружиною вже тридцять один рік вже разом живемо. Ну і я під подкладку, у мене куртка така була, ну мультика, мультикамовська. Ну, під подкладку засунув ці, це кільце, кільце.
І ще крестик у мене був, я також його <laughs> туди заховав. Ну, думаю, знайдуть, знайдуть, ну там, ну, поб'ють очередний раз там.
Тоді і е, обручка у нього спала, але, як сказали діти наші, вони сказали: мама, це тобі е, орієнтир, наскільки потрібно відгодовувати тата. Ну і хочу сказати, що обручка повернулась на законне місце десь, ну, через пару тижнів.
Олег вже знову на службі. З Олею вони тепер чекають на повернення його побратимів. А Маріуполь запевняють, обов'язково буде під синьо-жовтим.
Вірю, що в цьому році закінчиться. Ну, майже закінчиться, давайте так. Ну, я сподіваюся, що закінчиться.